Нам наперед передали записочку. Видение. Был показан экран компьютера и человек, который был очень увлечен компьютерными играми. Было вразумление, нужно избавиться многим от этого идолослужения. Ми сидимо і не бачимо сердець один одного, а Господь бачить серця. І кого це слово торкається, дорогі друзі, шановні присутні, молодь, гості, хай воно не буде ігнороване. Візьміть це до уваги. Це говорить Дух Святий. Він знає серця. Я хочу звернутися до молоді із словом дуже молодіжним і дуже актуальним. Дорогі друзі, як ви знаєте, як вже трошки і сказала сестра Віка, і слово таке похоже сьогодні звучало, що у слідуванні за Господом буває різний духовний стан. Буває серце повне вогню ревності по Бозі. Дуже велика ревність по Бозі. А буває так, що християнин втрачає першу любов і живе без першої любові. Ми знаємо, що таке перша любов. Це дуже такий наплив позитивних емоцій. І все робиться з гарячими почуттями. І є бажання служити, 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 знов служити. І задоволення в цьому є, утіха, розрада в цьому є. Ось як характеризується перша любов до Бога. Але коли вона згасає, життя вже не таке. Вже не таке. Вже таке духовне життя, служіння, воно в'яле, ставлення до Біблії так собі ріденьке, молитви слабенькі, і в служінні так мінімі-, мінімізується участь. Питання. Як прожити життя завжди з першою любов'ю? Щоби в церкву дуже хотілося йти. Щоби Біблія була дуже любима, хотілося читати. Щоби навіть не стояв цей вибір, екран чи Біблія. Навіть не стояв. А завжди перемагала Біблія і пріоритетно час виділявся для Біблії. Як так прожити, щоби завжди хотілося служити? Тільки й ждеш, що пастор доручить, що керівник молоді доручить. Не важно що. Важно те, що в ім'я Ісуса і для Ісуса. Чи цікаво вам жда- знати відповідь на ці питання? Молодь. Скромнічай, скромнічай.
Але ви можете бути їх адвокатом. Я вважаю, перше, перше, що повинно лежати в основі, це особисте богопізнання. Просто розуміння, з ким ти маєш справу. Розуміння, що я маю на його дорозі, на дорозі заповідей. Просто глибоке розуміння, ніякого обману, ніяких хитрощів. Глибоке розуміння, що я маю, яка привілегія, яке буде майбутнє, що я на землі буду мати, що після смерті буду мати, як земне життя протече, що я в тіні крил його буду блаженствувати, захищений від диявола, від бісів, від всякого прокляття. Глибоке розуміння, що я надбаю, коли буду йти його дорогою. Чим я себе збагачу. Глибоке розуміння. Як Ісус сказав, не бійтесь того, хто може тіло ваше поразити, але бійтесь того, хто може і тіло, і душу. Глибоке розуміння і від розуміння, з ким я маю зв'язок, контракт, дружбу, вже себе дисциплінувати. Себе дисциплінувати, собі говорити. Відношення поставити з ним пріоритетно номер один. Не тільки в бідноті його шукати і з ним зближатися. Ой, де ти, де ти, бо їсти хочу. Де ти, де ти, бо хати нема. Де ти, де ти, бо якісь болячки душать. Де ти? А кричати до нього, де ти, коли слуг багато, коли тисячні отари і овець, і верблюдів. А так само кликати його і так само дружити з ним. Ви здогадались, за Іова маю на увазі. Як він ці відносини беріг? Багатющий, при владі, відомий. Але він розумів, відношення з Богом – це пріоритетно. І коли апостол Павло каже, я вмію жити і в бідноті, і в багатстві, я думаю, він має це на увазі. Я знаю, що цінити, а що ненавидити. Глибоке розуміння. І друге, і на цьому ми обмежимося. Друге, пізнати його славу. От як спитати молодого хлопця, чого ти покохав цю дівчину, на якій хочеш одружитися? І задавати йому питання. Такі, сякі, такі, сякі. Знаєте, як одним словом відповісти? Її слава мені сподобалась.
От вона мені подобається. Я її бачу, то щось шевелиться ребро, як вона йде моє. Ось почуття. Всі дівчата як дівчата. Одна вона принцеса для мене. І навпаки. І навпаки. А чому? А чому? Ну от, ну от, ну от, ну от. І навпаки. Ви знаєте, дорогі друзі, як не буде в нас цього пізнання слави Його, не буде в нас сильної страсті, коли говорити за це. Далеко ми можемо проїхати на цьому, що обов'язок, розуміння, знання, далеко можна зайти на цьому. Але як чудово, коли я маю в служінні, не просто я розумію, я повинен це зробити. Так, я розумію, що мені треба жінку поцілувати раз в день. Прийшов час, іди сюди. А класно ж, коли ти це робиш зі страстю. І не по розписанню. Чи по розписанню? Дорогая, прийшло время. <laughs> Є обов'язок, а є те, що душу мою розриває. Я хочу це. А є обов'язок. І коли постійно йти на обов'язку, то ми ж живі люди. Колись то мають реалізуватися емоції. І на обов'язку не можна пройти далеко. Потрібно турбуватись про свої почуття. Оператори ваші висвічують час від часу, я поглядаю, ось висвічують. Оце мова йде, що Давид був переповнений емоціями. Йому хотілося. Він не то, що силував себе, потрібно піти. Душа його хотіла цього, і він дійсно получав розраду, відпочинок. Вже йому не хотілося екрана, йому не хотілося там О К, В К. Вже його душа розраду получила. Він в служіння йде, він йде насищений позитивними емоціями. І апостол Павло пише, не впивайтесь вином, а сповняйтесь духом. Чи пробували коли-небудь порівняти цей символ? Один із символів Духа Святого – вино. Коли чоловік п'яний, море по коліна, да? Веселий. І не дуже болить, коли раниться. Сміливий. Каже, сповняйтесь духом. Людина, яка сповнена духом, вона чимсь схожа, вона весела, вона не боїться, вона хоробра, вона не, не, не страхами не, не укута ніякими. Сповняйтесь духом. Переповняють емоції любові до Господа, до служіння. І про це потрібно турбуватись. Це не щось таке молодіжне, душевне, що от оце. Це таке душевне. Головне, що наплакатися, накричатися, накаятися, насповідуватися. А якщо нема в чому каятися, а ти каєшся, брехун.
Міміки строїш жалобно, такого прости. А як нема за що прости, то ж ти не згрішив, за що ти каєшся? Тоже чесним треба бути. Давид каже, готово серце моє, Боже, буду славити. Якщо серце готове, а привикнути хникати, хникати постійно, це теж неправильно. І не можна сказати на емоції, та це душевне, молодіжне те оставити. Ні-ні. Я, я знову за це хочу цеплятися. Тому Давид казав у шістдесят другому псалмі, коли він був в пустелі, каже, Господи, я хочу бачити славу Твою, як я бачив у святилищі. Він влюблявся в Господа, бачачи Його славу. Він вмів бачити Його славу. Він в святилищі сидів, не, не коняв. О, коли собрання закінчиться? Коли той священик закінчить свою жертву? Амінь. Це його? Яке кафе йде молодіж? А він в святилищі, шістдесят другий псалом читаємо, він в святилищі молився так: Боже, Ты Бог мой, Тебя от ранней зари ищу я, Тебя жаждет душа моя, по Тебе томится плоть моя. Жаждет душа, томится плоть, голод по Богу, голод. Я не думаю, що це кинути такі релігійні слова, лицемірство до Бога. Господи, я тебе так люблю, а в душі цього нема. Не думаю. Дух Святий цього би не написав. Це так в нього було. Душа спрагла, хотіла, голод був, хотілося. Земле пустой, иссохшей и безводной, чтобы видеть силу Твою и славу Твою, как я видел Тебя во святилище. Друзі, знань мало, особистий контакт. Знань мало, особиста дружба. Знань мало, особисте єднання. Особисте пізнання. Сидю в святилищі, чую псалми, проповіді, все, а за цим всім вмію бачити славу Бога. За цим всім вмію бачити силу Бога. За цим всім вмію бачити, двадцять шостий псалом, красоту Бога. І на служінні я сиджу не просто слухач в театрі, а я є учасник служіння, я з ним з'єднаний душою в Духом Святим. Один проповідник сказав, коли тебе проблеми з характером, проблеми в тебе з якимись поганими звичками, тебе є погані звички, не шукай вихід в самодисциплінуванні, шукай Христа. Зближайся, пізнавай, з'єднуйся. Яків каже, приблизьтесь до нього. Учись розуміти його. Каже Дух Святий до церков, відкриття, каже, хто має вухо, нехай чує, що Дух каже. Щоб я чітко усвідомлював через цього братика, через цю сестричку, чи яка, яка ще участь через хор. Я чую, мені говорить Дух Святий. Мені. Я чую, говорить мені. Отак сидіти на служінні.
Друзі, в цьому вихід нас. Світ настільки сьогодні іскусно зблазнивий, настільки іскусно зблазняє, куди там іскушення для Єви? Через то змія. Сьогодні цей змій такий красивий, такий класний, так вміє молодь обкручувати, що ми, друзі дорогі, ми, молодь шановна, молодь двадцять першого століття, ми можемо взяти над ним верх і ігнорувати його, і ненавидити його, не підпускати до нього, лише коли в нас є щось краще. Бо він розваги пропонує чималі. Цей світ. Чималі сьогодні розваги пропонує. Світова паутина багата чим хоч, на любий вкус їжа є. І розрада, певна, буде душі. А краще особистий контакт з ним, особиста дружба. І сьогодні, читаючи ці, ці, цей вірш, шістдесят другий псалом, я думаю, Дух Святий нам задає питання. Ти вмієш бачити Його славу? Як ти сидиш на служінні? Ти вмієш чути? Чи розумне серце твоє урозуміти, що каже Дух Святий? Я вірю, Господь саме такого хоче, друзі. Каже, я більше хочу богопізнання, ніж жертви через пророка Осію, ніж наших проповідей, пісень, молитов, особистого богопізнання. Пізнайте мене, здружіться, скріпіться. І коли ми пізнаємо Його славу, з Ним з'єднуємося, з Ним зближаємося, звідси народжуються гарячі почуття, звідси приходить перша любов. Вона наповнює нас. І нам на служінні наповнює така ревність по Богу, такі бажання по Богу, що, що вони не згасають за дверима. А хочеться вдома один на один з Біблією сидіти. Прогулятися з Ним. Відкинути наушники, відкинути всі девайси, відкинути з Ним. Служіння, служити. Читаючи е, біографію апостола Павла, друге Коринтян до одинадцять, одинадцять, скільки цей чоловік пройшов доріг місіонерських, викроїв часу. Хочеться служити, хочеться. Аж знаєте, що потрібно включати потім? Здоровий розсудок не набрати більше, чим можеш потягти. Бо хочеться багато взяти. І я, шановна молодь, саме зичу вам цього. Дорогі друзі, чи ви з світу прийшли, чи ви диверовці, різниці нема. Господь хоче особистого контакту в даному храмі з кожним. Він говорить з нами не з толпою. Ей, толпа, чуй мене, сину, донько. В силу своєї могутності він може в той самий час говорити сокровенне, сердечне з кожним із нас.
Ісус хоче таких відносин. І я кличу вас, навчімо себе, натренуймо себе. Давайте захочемо цього. Побудувати з ним такі дружні, прекрасні відносини. Щоби на служінні, прийшов на служіння, я сижу, багато є народу, але з'єднився з ним. І за його славою наблюдаю, за його красою, за його силою. І дух його на струнах моєї душі пісню виграє. Ось воно, суть християнства. Ось тоді ми, друзі, сильні, кажуть народі, на гарячу плиту мухи не сідають. І коли в нас буде отака гаряча любов до Господа, то ми з великим пренебреженням откинемо любу сатанинську пропозицію піти на його пажиті. Ми легко проігноруємо це. Іди геть, лукавий! Я, я влюбився в Ісуса. Амінь.